Що вона сама розказує. Ну, Соломія, донька, вона на тебе каже Мійка, Мійка, Мійка. І чоловік каже, мені подобається ім'я Соломія. Ну, ми вирішили так, що буде Соломія.
Це Мійка, а то Соломійка.
Це родина Петра та Світлани Яріч. У них народилася друга донька Соломія. Ще вагітною Світлана вимушено виїжджала з Херсона у Чернівці.
Друга дитина у нас з'явилася в Херсоні, але була угроза викидиша через те, що там лікарні дуже зараз в такому тяжкому стані, під обстрілами, і у нас не було можливості там на облік ставати. Тому ми прийняли рішення і виїхали з Херсону.
Першу дитину Світлана народила в Херсоні. Тоді місто було під обстрілами, а вікна лікарні були заставлені мішками та дошками.
Після виписки ми їхали до себе, там, де ми жили на СМТ Зеленівка. Попереду нас їхала машина, ми ще тоді не знали, хто в тій машині. І я чую ззаду річки вихід і розумію, що зараз буде приходи. І вибіг один чоловік на дорогу і махає, туди не їдь. Я зупинився і кажу, що таке? Він каже, не їдь туди, там дорога обстрілюється, а попереду машина поїхала туди, в напрямку СМТ Зеленівка. Я розвернувся швидко по газам, ми поїхали, автомашину прилетіла.
В Херсоні подружжя займалося волонтерством. Петро розвозив хліб, а Світлана займалася з дітьми. В один з таких днів вони потрапили під обстріл.
На території церкви упало 3 снаряди із Саушки 52-го калібру. І діти, якраз біля 20 дітей було там. І це все паніка, всі плачуть. Ми якраз зайшли в окремий кабінет, ще тоді Марійку годували груддю. Зайшли в окремий кабінет. Я кажу Світі, давай під стол сядемо. Сіли під стол і тільки сіли, 10 метрів від стіни, там вікно якраз і стіна, вибух пролунав, і всі осколки стекла, то все полетіло на нас. Але добре, що ми були під столом. До сих пір часто ночі прокидаюся і того, що організм він пам'ятає ці всі вибухи, ударну волну, як по ушам воно хлопає, то все.
Низький уклін тим лікарям-акушер-гінекологам, які працюють в Херсоні, в прифронтових районах.
Через волонтерство парі було важко переїхати з Херсону. В Чернівцях вони довго звикали до нових умов та спокійного середовища.